Кропивничанка Тетяна Федоренко з першого вересня свого онука-першокласника в ліцей водить з двома наплічниками. Перед тим, як зайти в клас, одягає бейджик.
Один рюкзачок для підручників та зошитів, теж сюди кладемо перекуси, так можна сказати, і водичку. А обов'язково це рюкзачок, з яким ми спускаємося в укриття.
Бейджики, такі інформаційні картки є у всіх учнів цього класу.
У деяких є фотографія, тут інформація містить про те, прізвище, ім'я дитини, домашня адреса, мами телефон, тата телефон. Але деякі пішли і далі, навіть написали і групу крові.
У цьому класі першокласники носять інформаційні браслети.
Мама мені його кожен раз, коли ми йдемо в школу, цепляє його.
Така інформація повинна бути і в рюкзачку, але інколи забувається перекласти цю інформацію, ну, цей інформаційний аркуш, тому вирішили саме браслети.
У тривожних наплічниках є вода, теплий одяг, печиво.
Тривожні рюкзачки наповнюють батьки, є загальні рекомендації до їх наповнення, це обов'язково водичка і обов'язково продукти харчування, які є дозволеними в закладах освіти, щоб були прізвище, ім'я по батькові дитини і контактний телефон когось із батьків для того, щоб ми могли зв'язатися, тому що щоб це було в швидкому доступі. Додатково батьки наповнюють рюкзачки дітей тими речами, які дитині найбільш близькі, тобто хтось кладе іграшки, хтось кладе книжки.
Що носить в рюкзаку, показує п'ятикласник Дмитро Бондаренко.
Ліхтарик, телефон, ланчбокс, серветки, номер телефону батьків.
Офіційних рекомендацій від Міністерства освіти щодо необхідності тривожних рюкзаків немає.
Ми дотримуємося рекомендацій саме Національної поліції. І обов'язково, щоб в цій тривожній валізці, ну як ми її називаємо, були обов'язково водичка. Хоча в наших укриттях також є водичка. Зобов'язати батьків ми не можемо, але рекомендувати дотримуватися рекомендацій Нацполіції, вони слушні.
За рекомендаціями поліції, в рюкзаку дитини має бути записка з даними дитини, батьків, телефон, зарядний пристрій для нього, набір ліків, які потрібні дитині, змінний одяг, вода, поживні батончики, улюблена іграшка для заспокоєння в укритті. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.